Добрий день підписникам і гостям каналу. Перш за все, хочу подякувати ще раз за вашу активність. Я дуже рада, що маю стільки однодумців. Це надзвичайно підбадьорює і надихає мене. Сьогоднішнє ж відео хочу умовно розділити на дві частини. Спочатку покажу свої широколисті гортензії, адже вони зараз якраз в зеніті квітування. В іншій частині поділюся, якими засобами захисту і підкормок для рослин я користуюся і що придбала нещодавно. І так, нагадаю, що всі мої широколисті гортензії ростуть у контейнерах, адже е, я, чесно скажу, боюся їх поки що висаджувати е, у відкритий ґрунт, е, але вже думаю про те, щоб спробувати кілька рослин посадити в саду і поспостерігати за тим, як вони будуть рости в наших умовах. Обов'язково буду ділитися з вами своїми спостереженнями. А ви ж, якщо ви маєте такий досвід, поділіться своїми спостереженнями і своїм досвідом, як ви їх вирощуєте. Це гортензії, які ростуть в десятилітрових контейнерах. Ми їх з вами підживлювали, пам'ятаєте, в одному із відео про широколисті гортензії. Весною пересаджували, трошечки, трошечки тільки підрізали їх. І я підживлювала їх колоїдною сіркою в порошку. Трошки, так, підсипала. Це навіть не підживка, це так для, трошечки для закислення ґрунту. Небагато. Зразу скажу, той ґрунт, який ви бачили на відео, якщо ви пам'ятаєте, він був ґрунт для лохини, так? Е, обов'язково, якщо ви такі будете купувати, додавайте в нього звичайний свій садовий ґрунт, тому що той, якщо його сам використовувати, не годиться для гортензій. Він надзвичайно такий, як це сказати, пористий, з нього вода дуже швидко виходить. І е, гортензіям це не дуже подобається, вони все-таки люблять вологу, хоча не треба їх і переливати. Ну от на відео ще одна незнайомка, цю е, назву цієї гортензії не знаю, колись її замовила, вже навіть не пам'ятаю де, мало прийти три різні сорти, прийшли всі от такі, три однакові. Але що я хочу вам тут показати, наскільки багато пагонів і як мало квітів.
Якщо гортензія жене дуже багато пагонів, можна забрати в неї їх трохи, адже не буде пишного квітування і е, суцвіття будуть надзвичайно маленькі. Порівняти цю, це суцвіття із суцвіттям е, гортензії Together Pink, ну, це, ви розумієте, ні в яке порівняння вони навіть і не йдуть. Хоча гарна сама гортензія, і листя гарне, і вона не хворіє, але, ну, хочеться пишного квітування. Я покажу добрива, якими я потім вже користувалася. Зразу скажу, користувалася тільки один раз. Це от таке от добриво для гортензій від Агриколь. Лише раз я просипала в травні місяці в кожен контейнер. І двічі обробляла хелатин залізо, тому що деякі гортензії мали ну, таке жовтувате листя, мені воно не сподобалося, тому я оцим скористалася. Е, Агриколем хочу підживити знову, можливо, сьогодні, можливо, десь на, на, на днях. От зараз вона цвіте, щоб не дуже виснажити рослину, треба її трошечки підтримати. Далі, е, ґрунт я не підкисляла в цьому році активно. Лише двічі я пролила підкислювачем ґрунту, так і називається підкислювач ґрунту для гортензій. Але скажу вам так, результату я не побачила. Все-таки підкислення лимонною кислотою мені подобається більше. Минулого року я підживлювала лимонною кислотою, і деякі гортензії все-таки гарніше змінили колір, ніж у цьому році. Е, тяжко зараз е, цим гортензіям, е, дуже спека в нас велика стоїть, тридцять і більше градусів, і навіть у затінку їм е, тяжко ведеться. Я двічі на день їх проливаю і е, десь в день стараюся їх трошечки водичкою так збризкати зверху, щоб вони не в'янули, бо буває таке, що навіть квіточка так як прив'ядає. Назву цієї білої гортензії я не знаю, не пам'ятаю, вже не пам'ятаю, де її взяла. Теж загустий кущ, суцвіття не дуже великі, але, ну, це красуня Pink French Bolero, хоча я замовляла Blue French Bolero, але нехай буде. Вона теж дуже гарна і вже її начеренкувала, вона дуже гарно легко черенкується.
От ще суцвіття буде зацвітати, деякі вже відцвітають, зацвіло рано. Цю красуню замовила минулого року, це Runaway Bride, наречена втікачка. Дуже бідова вона прийшла, ця гортензія, просто виламувався з землі оцей пагінчик. Я зразу відламала кілька гілочок і вдало начеренкувала на всякий випадок. Це в мене ось Red Baron, якщо я не помиляюся, назва здається так, лише одне суцвіття. Напевно, минулого року я її дуже сильно обрізала, весною я її не обрізала. Чогось вона не схотіла цього року квітувати. Ну нічого, відпочинок теж потрібен. Ну, а цю красуню я дуже люблю. Якщо я не помиляюся, це Анконг, але я навіть назву не буду писати, можливо, і не вона. Тому що привезли мені її колись із Польщі, і назву я згубила. Просто по тих е, фото, які я бачила в інтернеті, можливо, це і вона. Дуже гарна гортензія. Якщо підкислювати ґрунт, вона стає такого фіолетового відтінку, набуває. Дуже гарно вона живцюється. Майже сто відсотків завжди живці приживаються і наростають гарно, і вже на другий рік зацвітають. Це, знову ж таки, та простенька рожева гортензія. От саме е, ці дві гортензії я хочу спробувати посадити у відкритий ґрунт. Е, просто підбираю місце е, в тому плані, щоб вона влітку на сонці е, вдень не е, горіла, не прив'ядала, тому що полуденне сонце обов'язково буде її, буде їй шкодити. Ну, от так от мої гортензії туляться під малесенькою вишенькою, деякі тримаю на порозі, там є накриття і е, тримаю їх там, але коли спека, їм все рівно тяжко. Проте все це вартує того, щоб насолоджуватися таким от прекрасним квітуванням. Ну і як обіцяла, коротенько про засоби захисту, якими користуюся на своїх рослинках. Сад, город, квітник. Уже якось раніше я вам показувала, так, засоби від Жива земля. Я їх все ще використовую, мені подобається. Щось закінчується, щось я знову докуповую. Постійно в мене є ці засоби, але я намагаюся користуватися ними так, щоб до зими використати їх. Тому що ми розуміємо, що так як це біозасоби, тут живі бактерії, так, я просто не можу бути впевнена, що вони гарно перезимують і будуть ефективні на наступний рік. А жива земля, от я використовую, і тижнів два назад прийшла знову посилочка, я їх постійно поповнюю і активно користуюся ними. Я говорила в якихось із попередніх відео, що змушена була на трояндах використати, ну, таку от жорстку хімію. Це десь було на початку червня, коли заквітли троянди, і я побачила, що трипси не просто е, живуть там, вони там розкошують аж занадто. І тому я змушена була, я не пам'ятаю, здається, актару я тоді використала і ще щось. Це був такий е, одноразовий е, захід, е, я змушена була зробити, тому що, ну, е, було дуже багато трипсів. Потім я знову вернулася до біо, тобто я використала ту жорстку хімію для того, щоб трохи прибити їх, а далі знову обробляю е, засобами від «Жива земля». Але нещодавно я е, на каналі е, пані Тані з Миколаєва, до речі, в неї є канал на YouTube, е, називається «Магія рослин», і вона є в Instagram, дуже рекомендую її. Вона пропонує гарні засоби захисту і, і добрива, вона про них детально розповідає, вона знімає гарні відео, в неї їх просто десятки на різні теми, що стосується і саду, і городу, і вирощування, і проблем, і обрізок, і так далі. Я вставлю е, фото із її YouTube каналу. Я сподіваюся, пані Тетяна не образиться на мене. Це, це не реклама, це просто порада, я давно за нею стежу. І от сьогодні я отримала від неї посилочку, вона рекомендувала нові засоби, і я хочу теж їх спробувати. Тим паче мене зацікавило те, що це є теж, ну так би, деякі з цих засобів, які я замовила, це є теж українське виробництво. Так? Один із них це є ізокур, фунгіцид, це теж біологічний засіб, він не шкідливий для бджіл, адже це мене турбує, щоб не було шкідливо для бджіл. Так, фунгіцид. Тут у нас іде інсектоакарицид Сезар, так, і прилипач я от такий взяла. Далі замовила знову ж таки в неї Маврік, Максі Кроп, ну і Брексіл. Це вже як додатково, щоб покращити трошечки зав'язь. Це для помідорів і огірків. Оце я взяла. Ну і сад спробую обробити, яблуневий сад. Ну і замовила собі от такий килимок. На кінець то я так давно вже хотіла. Чесно, спина не витримує, а от е, для колін треба щось таке, ось такої фірми. Часто можна бачити на теренах нашого інтернету, рекламують ось такі килимочки. Це виробництво Польщі, але я змушена замовити, тому що, чесно, не витримує спина е, гнути її кожного дня на городі. Ну, так, спробую оці от засоби, е, щось новіше трошечки, так, щоб е, чергувати ці засоби із оцими засобами. Я думаю, вони одне одному не пошкодять. Я так сподіваюся. Це така моя думка. Я не є біологом, хіміком і так далі, але я думаю, що якось через раз, через два обробляти то одним, то іншим, результат має бути непоганий. Е, такі от сильні якісь е, хімічні засоби я знову залишаю, тим паче вже починають достигати там огірки, вже зав'язались помідори, і я не, не хочу. І в саду так само вже яблука, вже сливи, не, не хочеться тої такої страшної хімії використовувати на, в своєму саду. Дякую за увагу, всього доброго вам, гарних вам врожаїв!